Доброго дня! У нас він дощовий. Я вирішила знімати в коридорчику. На вулицю не можна зараз вийти. Ну, воно трошки перестає, то я, може, піду щось і посаджаю. У мене там ямки є, де є, то я їх і посаджаю. І ось посилка прийшла мені від, від Марії Войцишин із Закарпаття. Не знаю, що тут є. Ось буду зараз той. Це малина. Вона говорила мені. Малинка ось такі. Ну, вона пообрізала, звісно, все, щоб. А може, а може, то й не малина. Тут ще кущики є. Це, звісно, ось кущики. Це флокси тут. Це, навірно, флокси. Три штучки вона говорила. Ось такі, з такими груддями <laughs> вона їх понадої. Тут більше, ну, ну, гарненькі, звісно, саджанці, ну це ж її. Вона просто мені в подарунок все це шле. Ну, ось. Тут ось, ось яка буде ще. Вон вона, мультифлорка. Так, ще. Що тут у нас ще? Ага, це, мабуть, малина. Оце ось, навірно. Ну, не знаю. В тому році теж сажала, воно щось виросло, не, не зрозуміло, щось росте там у мене. Так. Що це ось воно? Так, оце тут два кущика повинно бути. Ось яблуневого цвіту, це, навірно, він. Мультифлорка. Де тут ще один? Щас знайдемо. Ага, ось жоржини. Тут он цілі ті, вон які великі, прийдеться обтрухувати їх. Ну, хай я його он положу на дощик, і воно все обтряхне, а потім я його висушу. Так, це теж вон жоржини. Вон які гарні корінці у них вон такі. Все таке гарне, свіженьке. Ну, я його положу на дощик це. Так, тут, звісно, що? Що тут оце? Теж, звісно, навірно, малина. Ну. Так, оце ось теж малина, це точно он малинка. Он малина. Це ось малина. Ну, Це що за кущик? Тут щось таке. Щось є тут. Не знаю, що воно. Потім розгорну і побачу. Так, оце теж кущик чогось. Тут є і флокси, і дельфініуми. Це буду розбиратися. Я вже потім буду розбиратися. І піду і буду саджати. Іначе дощ не, при... не, не прекращається. Ще хотіла я вам прочитати віршика. Тільки теж зложила, дощі ж ідуть, світла немає. Так що я віршики тепер <laughs> складаю. А час біжить, його не зупинити, уже життя гортає сторінки. Все, що було, його не загасити. На аркушик лягають ці рядки. За вікном дощ всю, всю землю поливає, і світла, як завжди, у нас немає. Та нас ніхто уже не залякає. Де була осінь, прийде вже зима, і днів нам теплих вже не повернути. Кудись зминула наша те, та стезя. З любов'ю ми купалися у літі, а молодість від нас давно пішла. А дощик вперто стукає в віконце. Свинцеве небо звисло над двором. І не чекати довго нам ще сонця. Воно пішло, повернеться потом. Лихі думки і ранять, і бентежать. Не розумієш, як проплинув час. І туга за минулим душу ріжить, ніколи не повернеться до нас. От так ще і віршик складала. Там ще один зложила. Теж на осінню тематику. І так, на цьому до побачення, до нових зустрічей. Ось такі мої посилочки. Піду я його розсаджувати, поки де є той, поки дощ ще зовсім не полив, бо дуже лє дощ. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.